У надвечір'я Різдва Христового урочисту пастирську месу в Митрополичій Базиліці очолив архієпископ Мечислав Мокшицький, з яким співслужили настоятель базиліки отець прелат Ян Нікель та інші священники. Харцери передали архієпископу Мечиславу Мокшицькому Віфлеємське світло. Львівський митрополит звернувся до вірних у храмі з проповіддю і привітав їх з Різдвом Христовим. Після завершення святої меси архієпископ Мечислав Мокшицький окремо привітав та подякував за спільну молитву присутнім греко-католикам і православним, представникам влади і дипломатичного корпусу. З різдвяними святами римокатоликів привітав присутній на літургії пастирській очільник міста Львова Андрій Садовий.
Сьогодні ми зібралися в родинному колі нашої громади. Але за нашими столами не буде багато наших рідних, які сьогодні захищають нашу рідну землю. 58 тисяч львів'ян зараз є на фронті. Кожна родина відправила своїх найрідніших. Сьогодні я хочу в першу чергу висловити слова підтримки тим родинам, чиї рідні зараз в полоні. І вони здригаються від кожного дзвінка, від кожної миті, очікуючи звістку, що їхні рідні є живі і здорові. Я хочу, щоб ми сьогодні згадали і підтримали всіх наших друзів, колег, знайомих, які знаходяться в лікарнях, знаходяться в госпіталях, проходять реабілітацію. Сьогодні важливо підтримати кожну родину, яка втратила рідних на війні і які вже не вернуться. Сьогодні важливо цей день, ці дні свят пригорнути близьких, знайомих, які, можливо, не будуть мати цього родинного тепла, поділитися ним. Як сьогодні ви говорили, Високопресвященний митрополит, відкрити своє серце на любов. Тому що Ісус – це є любов. Ісус – це є світло цього світу. І кожен з нас може бути тим світлом.
Daj nam udział w bóstwie Twojego Syna.
To czyńcie na moją pamiątkę.